Доброго дня! Мене звати Наталія Мазір. Я старший офіцер відділу професійно-орієнтаційної роботи та забезпечення прийому вступників у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Друзі, я рада вітати усіх, хто долучився до нашого заходу. І насамперед, перш ніж ми розпочнімо, до вступного слова хочу запросити ректора Національної академії генерал-майора Олександра Луцького.
Доброго дня, шановні відвідувачі нашого закладу. Радий вітати кожного, хто долучився до Дня відкритих дверей Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Дев'ять років прикордонники у складі Сил оборони України захищають суверенітет та територіальну цілісність України. Однак впевнений, що зовсім скоро настане очікувана мільйонами українців перемога. Сьогодні наша держава потребує справжніх патріотів, сумлінних і відповідальних, кваліфікованих та високоосвічених фахівців, молодих, впевнених керівників. Національна академія – це сучасний провідний вищий військовий навчальний заклад, єдиний на теренах України, який здійснює підготовку офіцерів для Державної прикордонної служби України та сил сектору безпеки та оборони України. Потужний науково-педагогічний склад, сучасна навчальна та матеріальна база, можливість стажування та практичної підготовки як на теренах України, так і за її межами дають можливість вам отримати необхідні знання та навички. В академії кожен зможе не тільки досконало опанувати фах за обраною спеціальністю, а й реалізувати свій потенціал, розкрити таланти та обдарування. Зазначу, що за тридцять років в академії підготовлено та направлено в органи охорони державного кордону понад одинадцять тисяч офіцерів-прикордонників. Наші випускники є зразком сумлінного та самовідданого виконання конституційних обов'язків. Їх служба – особистий внесок у зміцнення національної безпеки та оборони нашої держави. Шановні абітурієнти, запрошую вас на навчання до нашого прикордонного вишу Національної академії Держприкордонслужби України. Бажаю вам зробити правильний вибір майбутньої професії. Під час вступу зичу вам віри в себе та у свої сили, плідної підготовки та успіхів. Слава Україні!
Шановні абітурієнти, у житті кожного випускника настає момент першого свідомого вибору подальшого життєвого шляху. Сьогодні серед багатьох можливих та доступних професій є і та, яка завжди була гідною і затребуваною в нашій країні. Це професія охоронця державних рубежів, справжнього патріота України, професія прикордонника. І щоб опанувати цей фах та стати офіцером-прикордонником, вам необхідно пройти навчання у Національній академії. Хочу зазначити, що на території академії є все необхідне для навчання та проживання курсантів. Сучасні навчальні класи для підготовки до занять, навчальна та художні бібліотеки, спортивні майданчики, гімнастичні містечка, стадіон, стрілецький тир, ігровий майданчик, їдальні, гуртожитки, комфортні кімнати для відпочинку, заклад охорони здоров'я тощо.
Крім здобуття якісної освіти, ви можете реалізувати себе у спортивній та творчій сфері, розкрити свій науковий потенціал, а також долучитися до яскравого, насиченого цікавими подіями курсантського життя. Навчання в Національній академії триває три роки десять місяців. Також в Національній академії функціонує дві спеціалізовані вчені ради з педагогічних та юридичних наук. Так, науковий та науково-педагогічний склад академії формують п'ятдесят докторів наук, сто тридцять три кандидати та сімнадцять докторів філософії. Також в академії працює двісті п'ятдесят науковців, з яких тридцять три професора, сто тридцять три доценти та сім старших наукових співробітників. Щодо спеціальностей, варто виокремити, що в академії реалізується трирівнева система підготовки офіцерських кадрів – тактичний рівень, оперативний рівень та стратегічний рівень. Зазначу, що тактичний рівень вищ-, військової освіти майбутніми молодшими офіцерами здобувається одночасно із ступенем вищої освіти бакалавр за однією із семи освітніх програм: телекомунікація та радіотехніка, правоохоронна діяльність, філологія, психологія, безпека державного кордону, організація діяльності кінологічних підрозділів та організація діяльності інженерно-технічних підрозділів. І якщо ви, шановні абітурієнти, все ще вагаєтесь чи не визначились, яку спеціальність обрати, сьогодні ми вам у цьому допоможемо. Тож зупинимось детальніше на освітньо-професійних програмах, які є в Національній академії. Про них вам розкажуть представники науково-педагогічного складу та курсанти Національної академії. Запрошую всіх до перегляду.
Добрий день. Я підполковник Мартинюк Олександр, старший викладач кафедри прикордонної служби факультету безпеки державного кордону. Факультет безпеки державного кордону є базовим факультетом Національної академії, на якому здійснюється підготовка здобувачів вищої освіти першого бакалаврського рівня за спеціальністю безпека державного кордону. Що ж вивчають курсанти? Вони вивчають предмети, які перетворюють вчорашнього школяра у досвідченого професіонала. До основних відносяться дисципліна прикордонна служба, де зосереджується увага на вивченні тактичних прийомів виявлення та припинення протиправної діяльності на державному кордоні, а також робота на керівних посадах, які в майбутньому займуть наші випускники. Дисципліна прикордонний контроль вивчає службу прикордонників в пунктах пропуску, виявлення хитрощів підробки документів, тайників і схованок в транспортних засобах, затримання осіб, які порушують порядок перетину кордону. Загальновійськові дисципліни формують блок знань і навичок із загальної тактики, військової топографії тощо. Тобто все те, що потрібно керівнику під час дій в умовах відсічі і стримання збройної агресії на кордоні. Вогнева та тактико-спеціальна підготовка навчає тактичним прийомам застосування різноманітної зброї під час виконання завдань з охорони кордону. Фізичне виховання, особиста безпека та застосування сил спрямована на підготовку офіцера-прикордонника, що володіє необхідним обсягом прикладних рухомих навичок, фізичних та психологічних якостей, здатного переносити великі фізичні навантаження без зниження професійної здатності в умовах Повсякденної діяльності з охорони державного кордону, а за необхідності і під час ведення сучасного бою. Організація кінологічної служби спрямована на формування у майбутніх офіцерів-прикордонників фахових компетентностей щодо організації кінологічного забезпечення оперативно-службової діяльності підрозділів охорони державного кордону з метою протидії злочинам та адміністративним правопорушенням, віднесеним до компетенції Державної прикордонної служби України. Щорічно передбачені виїзди курсантів на кордон для проведення їх практичної підготовки в реальних умовах оперативно-службової діяльності. Все це допомагає майбутньому офіцеру стати справжнім фахівцем своєї справи. Випускники Національної академії призначаються на первинні посади офіцерського складу, зокрема, начальник відділення інспекторів прикордонної служби, заступник начальника відділення інспекторів прикордонної служби у підрозділи, які безпосередньо виконують завдання з охорони державного кордону. Що ж отримує молода і перспективна людина по завершенні навчання? Як військовий, спроможність здійснювати управління на посаді начальника підрозділу, адже більшість керівних посад обіймають саме випускники за освітньою програмою «Безпека державного кордону». Просування по кар'єрним сходинкам з можливою подальшою реалізацією своїх амбітних життєвих планів на вищих керівних посадах органів Держприкордонслужби. Як особистість, сформовані знання і навички менеджера широкого спектру дій, спроможного швидко адаптуватися до інших сфер діяльності, фізичний розвиток, організованість, підготовленість до дій у нестандартних ситуаціях, впевненість у володінні зброєю та інші корисні в сучасному житті якості. Якщо ви маєте творче мислення, високий рівень комунікації, бажаєте стати висококваліфікованим офіцером-прикордонником, здатним вирішувати завдання щодо забезпечення безпеки державного кордону на ділянці прикордонного підрозділу, рішуче обирайте навчання у Національній академії Державної прикордонної служби. Наші двері для вас відкриті.
На сьогодні ефективна охорона державного кордону неможлива без використання технічних засобів охорони кордону. Саме на кафедрі транспортних засобів та інженерного забезпечення охорони державного кордону курсанти набувають знання та вміння щодо роботи з даними засобами, вивчають весь комплекс технічних засобів охорони кордону, починаючи від самих простих, закінчуючи надсучасними комплексними технічними засобами, якими є мобільні тепловізійні комплекси, безпілотні авіаційні комплекси, засоби висвітлення надводної обстановки.
Академія надає нам можливість навчитися керувати броньованими машинами. Також ми вивчаємо технічну складову охорони кордону. З курсантами нашого спрямування проводиться велика кількість занять на полігоні, де ми можемо на практиці відпрацювати та ознайомитися з сучасними технологіями охорони та захисту кордону. Периметр польового навчального центру облаштовано згідно зразку державного кордону України. Лінія інженерних прикордонних споруд на різних ділянках обладнана з урахуванням того, якою вона є на кордоні з суміжними країнами.
Звісно, як прикордонники, що забезпечують інженерно-технічну складову прикордонної служби України, ми просто зобов'язані керувати транспортними засобами. Для цього в нас є майданчики, велика кількість техніки та інструкторів. Крім цього, ми будемо готові самі організовувати навчання своїх майбутніх підлеглих як водіїв транспортних засобів, адже сучасний кордон без автобронетанкової техніки та кваліфікованих водіїв неможливий. Перед тим, як сісти за кермо справжнього автомобіля, ми тренуємося на симуляторі, де отримуємо перші навички, які допоможуть нам у майбутньому у керуванні транспортними засобами. Тож вперед!
Жоден прикордонний наряд не зможе виконати поставлене завдання, якщо автомобіль несправний. Ремонтний підрозділ – це серце прикордонного загону, в якому обслуговується як автомобільна, так і бронетанкова техніка. Начальник ремонтного підрозділу – це первинна посада, на яку призначається наш випускник. Це перш за все менеджер, організатор, який згуртовує спеціалістів для підтримання техніки на високому рівні готовності.
На нових зразках техніки Державної прикордонної служби України ми використовуємо переносні технічні комплекси діагностування, через які ми виявляємо проблеми та порядок щодо їх усунення.
Випускники нашої спеціальності розподіляються за посадами автомобільної та інженерної служб. Ми вивчаємо організацію та забезпечення підрозділів технікою, майном та озброєнням. Відповідно, будь-яка організація не може відбуватися без документування, що ми практично відпрацьовуємо та вивчаємо на заняттях, при цьому отримуючи навики володіння комп'ютером.
Державна прикордонна служба України відповідно до положень чинного законодавства є правоохоронним органом спеціального призначення. Відтак, чільне місце в оперативно-службовій діяльності прикордонного відомства займає саме правоохоронна діяльність.
Для реалізації освітньої програми на факультеті правоохоронної діяльності створені кафедри теорії права та кримінально-процесуальної діяльності, адміністративної діяльності, спеціальних дисциплін. Основними навчальними дисциплінами, які викладаються, є теорія держави і права, конституційне право України та зарубіжних країн, кримінальне право, кримінальний процес, адміністративне право, адміністративний процес, цивільне право, цивільний процес, основи прав людини, тактика оперативно-службової діяльності та інші дисципліни.
Кафедри факультету оснащені новітньою навчальною матеріально-технічною базою, яку курсанти використовують при навчанні, а також під час власних досліджень у рамках опрацювання наукових робіт. Різноманітні технічні комплекси, засоби кримінології допомагають курсантам здобувати високий і якісний рівень освіти, що безумовно знадобиться у майбутній офіцерській діяльності.
Науково-педагогічний склад кафедр зосереджує основні зусилля на наданні необхідних компетенцій для виконання службових обов'язків щодо здійснення оперативно-розшукової, адміністративно-юрисдикційної та інших видів діяльності, зокрема.
Здатність до критичного аналізу правових явищ і застосування набутих знань та навичок у професійній сфері.
Здатність забезпечувати законність та правопорядок, безпеку особистості та суспільства, протидіяти нелегальній міграції, тероризму та торгівлі людьми.
Здатність вживати заходів з метою запобігання, виявлення та припинення адміністративних та кримінальних правопорушень у прикордонній сфері.
Наші курсанти беруть активну участь у міжнародних та всеукраїнських науково-практичних конференціях, семінарах, олімпіадах, круглих столах. Під керівництвом професорсько-викладацького складу наукові роботи наших курсантів займають призові місця на всеукраїнських олімпіадах та всеукраїнських конкурсах курсантських та студентських наукових робіт «Справа».
Вчимось грамотно оформлювати процесуальні документи, що використовуються у справах про адміністративні правопорушення. Прізвище, ім'я по батькові.
По завершенню навчання випускник отримує кваліфікацію бакалавр правоохоронної діяльності, офіцер тактичного рівня.
І призначається на одну із таких офіцерських посад Державної прикордонної служби України як оперуповноважений оперативно-розшукових підрозділів, начальник групи адміністративно-юрисдикційної діяльності, дільничний інспектор прикордонної служби, а також старший інспектор прикордонної служби.
Хтось народився в сорочці, а я народився у військовій формі. Ще з дитинства я мріяв проходити службу в Державній прикордонній службі України. Мій батько військовослужбовець підрозділів зв'язку. Чому сто сімдесят два проходить шалена комп'ютеризація світу, і наша професія вимагає постійного розвитку, ознайомлення з новітніми системами зв'язку та захисту інформації. Майбутнє за нами.
Освітня програма «Телекомунікації та радіотехніка» реалізується з метою підготовки фахівців в галузі електронних комунікацій для Державної прикордонної служби України. Отже, якщо ви вирішили стати офіцером, якщо у вас схильність до природничих наук, вам подобається математика та інформаційні технології, вам до нас. Якщо, окрім військової освіти, хочете здобути цивільний фах в галузі інформаційних технологій, вам також до нас. Якщо говорити Безпосередньо про особливості навчання на освітній програмі, то навчання відбувається переважно в комп'ютерних класах з постійним доступом до модульного середовища для навчання, сучасна матеріально-технічна база, що включає ряд спеціалізованих лабораторій, обладнаних сучасною комп'ютерною технікою та сучасними навчальними стендами, доступом до віртуальних лабораторій і середовищ розробки програмного забезпечення. Інноваційні підходи в організації навчання, що передбачають використання різних інтерактивних засобів, поєднання теорії і практики, залучення провідних фахівців галузі до проведення занять тощо.
Усім привіт! Мене звати Павло. Я навчаюсь на спеціальності телекомунікації та радіотехніка в Національній академії. Академія – це єдиний вищий військовий навчальний заклад, де навчають офіцерів-прикордонників, майбутніх захисників держави. Боронити кордон держави – це було моє покликання ще з самого дитинства. З вибором спеціальності сумнівів у мене не було, так як за час служби в органах охорони державного кордону я займав посаду, яка тісно пов'язана із моєю спеціальністю. В рамках даної спеціальності курсанти вивчають принцип та будову, функціонування сучасних інформаційних систем, комп'ютерних мереж, мобільного зв'язку, систем передачі даних, програмно-технічних комплексів та внутрішніх баз даних Державної прикордонної служби України. На основі всіх здобутих знань у вас є можливість реалізувати себе у ай ті-сфері та постійно покращувати свої професійні навички.
Про Національну академію Державної прикордонної служби я дізналась у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році, коли моя старша сестра Валерія вирішила вступити у лави захисників кордону. Протягом її всього навчання я все більше дізнавалась про академію, про її звичаї, традиції, правила. Чому саме сто сімдесят друга спеціальність? Все просто. Цифри – це наше майбутнє. Я з дитинства захоплювалась математикою та інформатикою, тому вирішила пов'язати своє життя із цими професіями. Цей напрямок – один із найважливіших у ай ті-сфері. На роботі, вдома, практично всюди нас оточують електронні помічники, яких ми навіть не помічаємо. Курсанти Національної академії, які обрали цю спеціальність, впевнені, що знання та навички, яких ми набуваємо при навчанні тут, знадобляться нам як і у службі на державному кордоні, так і у повсякденному житті.
Я вступила в Національну академію, тому що це саме той вищий навчальний заклад, який здійснює професійну підготовку фахівців за надзвичайно цікавою спеціальністю телекомунікації та радіотехніка, якою я захоплююсь вже багато років. Тому в подальшому я бачу себе офіцером-прикордонником, фахівцем з електронних комунікацій.
Okay, what do you know about Ukrainian border crossing points? I can tell you some interesting facts. Добрий день, я курсант чотириста сорок першої навчальної групи Рубанов Ярослав Сергійович. Мені двадцять років, навчаюсь на четвертому курсі факультету забезпечення оперативно-службової діяльності за напрямком підготовки філологія. В академію вступив в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року. В академію вступив, бо завжди мріяв бути військовим і захищати свою батьківщину. Тим паче я завжди мріяв бути перекладачем і сприяти міжнародним відносинам України з країнами-учасниками НАТО та Європейського Союзу для її подальшого розвитку та процвітання. Про академію дізнався, коли навчався в Державному ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Івана Герасимовича Харитоненка Державної прикордонної служби України. Навчальна програма академії задовольняла моє бажання стати одночасно як військовим, так і перекладачем. І тому я брав спеціальність філологія для подальшого свого становлення офіцером-прикордонником. На спеціальності ми вивчаємо як гуманітарні, три іноземні мови, англійська, німецька і третя іноземна мова на вибір, філософія, історія України та української культури, так і військові предмети. Перспективи розвитку та служби в майбутньому багатогранні. Є можливість реалізації себе в сфері прикордонного контролю, спеціальних підрозділах Держприкордонслужби і також у ролі кваліфікованого викладача в академії та в різних департаментах Де Пе Ес У. Навчання загалом цікаве та неважке для сприйняття, що допомагає розкрити нові можливості і збагачувати свій світогляд. Під час навчання є можливість приймати участь у наукових роботах та конференціях як на рівні академії, так і на рівні інших військових навчальних закладів з різних тем та дисциплін і надає можливість в розвитку особистої культури, встановленій офіцером-прикордонником. Освіта надає можливість бути перекладачем високого рівня з трьох іноземних мов і спеціалістом в секторі оборони одночасно. Тому для напрямку навчання філологія перспектива і можливість подальшої служби є більш насиченою і відкритою у плані розвитку, зростання і збагачення особистої свідомості, культури, кар'єрного зростання. Курсантське життя – це найцікавіша складова в академії. Участь у наукових роботах та конференціях, у конкурсах самодіяльності, у спортивних змаганнях та святах. Участь у різноманітних заходах на території академії та за її межами надає можливість кожному реалізувати свій потенціал та показати свої здібності та можливості. І найголовніше те, що академія не заперечує вашої особистої ініціативи розвитку в будь-якій сфері діяльності, будь то чи наука, чи спорт. Дякую за увагу.
Сьогодні професія психолога є надзвичайно перспективною та популярною. Робота психолога передбачає постійний саморозвиток та рух вперед. Військовий психолог повинен добре розумітися в галузі психології та мати високий рівень стресостійкості. Особливість підготовки курсантів за спеціальністю психологія полягає у формуванні знань, умінь і навичок зі сфери психології, здатності вирішувати складні професійні завдання з охорони державного кордону відповідно до стандартів Є С щодо підготовки прикордонників. Провідними дисциплінами спеціальності психологія є загальна психологія з практикумом, експериментальна психологія, диференціальна психологія, психотренінг, психодіагностика, психологічне забезпечення Державній прикордонній службі України. Після чого курсанти мають змогу практично відпрацювати теоретичні навики в органах охорони державного кордону, як сфери психології, так і військової тактики.
Специфіка навчання курсантів-психологів за освітньою професійною програмою психології в нашій академії полягає в тому, що здійснюється їхня підготовка для подальшої професійної роботи з людьми, чия професійна діяльність пов'язана з особливими та екстремальними умовами. Відповідно для цього у нас в академії проводяться з курсантами-психологами низка практичних цікавих занять із подолання різного роду перешкод, психологічних смуг, для формування у них психологічної готовності до діяльності в особливих та екстремальних умовах. Слід зазначити, що наш випускник є одночасно і офіцером-прикордонником, і отримує диплом психолога.
Якщо у спілкуванні ви доброзичливі, відкриті, емпатійні, але не сентиментальні, вмієте захищати свою думку, тоді професія психолога, яка в останні роки стала надзвичайно популярною та затребуваною, саме для вас.
Я надіюсь, вам було цікаво і вже дехто з вас знає, яку спеціальність у майбутньому обере. Також на завершення я хочу зазначити, що курсанти, які навчаються в Національній академії, перебувають на повному державному забезпеченні, а це речове та продовольче. Курсанти проживають у гуртожитках на території академії та щомісяця отримують стипендії. Навчальний тиждень у курсантів становить шість діб. Також курсанти щосеместра мають відпустки. Це літня основна, яка триває тридцять діб, та зимова канікулярна – два тижні. Навчаючись у Національній академії, у вас буде можливість отримати посвідчення водія. По завершенні навчання всі випускники отримують військове звання лейтенант, диплом бакалавра, а також академічні права для здобуття ступеня магістр. Всі сто відсотків випускників працевлаштовуються.
Тож вступ до Національної академії – це унікальна можливість стати всебічно розвиненою та гармонійною особистістю, справжнім професіоналом своєї справи. Друзі, аби не втратити з нами зв'язок, долучайтесь до нас у соціальних мережах Facebook, Instagram, а також вступайте у нашу телеграм-групу «Вступ на Д П С У». Пізніше ми ще проведемо прямий ефір, під час якого поговоримо про правила прийому у дві тисячі двадцять третьому році, а також відповімо на ваші запитання. І, власне, я дякую усім за увагу. Слава Україні!